Мандруючи сторінками нашої величезної історії, я натрапила на одного письменника, якого ще називають батьком нації. Так-так, я про Тараса Шевченка, феномена 19 століття. Гадаю, багато хто помітив, що Шевченка повсюди зображують серйозним, пригніченим та навіть беземоційним. Але це повна протилежність його особистості. Він буквально зламав усі правила кріпацтва, змінив своє життя завдяки безперечній харизмі та невгамовній енергії. Шевченко – сама універсальність. Його твори надактуальні що для 19 століття, що для 21-го. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Вже у підлітковому віці письменника відвідала думка, яка перетворилася у життєву мету. Чому нам, кріпакам, не бути такими ж людьми, як інші? Тож відправимось у подорож під назвою «Життя Тараса Шевченка». Від злиденного дитинства до заможнього життя. Так можна назвати його шлях. Смерть батьків, дяківська школа з тілесними покараннями, служба в панських покоях у місті Вільно, сучасний Вільнюс. Усе це про першу сходинку в житті Шевченка, про дитинство. З цих сторінок його історії Шевченко взяв все, що міг. Любов до малювання, літератури та батьківщини. До речі, про любов до рідної землі. Дід по батьковій лінії завжди розповідав Шевченку про різні історичні події, зокрема про Коліївщину, тож зміг привити онуку розуміння та шанування нашої історії. Наступна сходинка в житті Шевченка – пошук можливостей в імперській столиці, в Санкт-Петербурзі. Цікавий факт. За часів 19 століття в Пітері було чимало українців. Усі намагалися побудувати кар'єру та пробитися в люди. Але це було можливим лише за рахунок зв'язків. Тарасу Шевченку на шляху трапляється товариство заохочення художників, де оцінюють його роботи. Ну а далі доленосна подія, вже наступна сходинка в житті. Зустріч з Сушенком, майбутнім другом Шевченка. Він захопився його талантом настільки, наскільки це було можливим. Зазвичай художники спеціалізуються на чомусь одному. Але Шевченко – абсолютний геній. Він малював що портрети, що ікони, що пейзажі. Пізніше Сушенко знайомить Шевченка з майбутніми визволителями з кріпацтва.
Приблизно таким був план викупу письменника. Портрет Жуковського, одного з визволителів, намальованим Брюлловим, ще одним визволителем, було розіграно за 2500 карбованців. Перегортаємо сторінку. Наступна сходинка життя. Шевченко перетворюється на геть іншу людину. Мода, звані вечері, дорогі речі, вечори в театрах. Таким стає письменник. Ну, ми порівняємо цитати Сушенка про Шевченка. Їхня перша зустріч була така. Босий, простоволосий, у халаті, сорочці й штанях із грубої полотнини, заляпаних фарбою. Пізніше вже стало так. Шуба єнотова, цепочки, шалі та дзигарі та візники-лихачі. Одним словом, на деякий час у нього вселився світський біс. Далі у нас легендарна подія, наступна сходинка в житті. 1840 рік. Світ бачить Шевченківський кобзар. Цікаве спостереження. В імперській столиці кобзар не набув популярності. Завдяки подорожі в Україну, яку Шевченко планував ще з 24 років, він побачив на власні очі, що кобзар набув шаленої популярності на рідних землях. Такий витвір мистецтва був величезним кроком до пробудження національної свідомості українців. Повернення в Пітер, атестат некласного художника, великі кар'єрні перспективи, купа замовників – усе це не влаштовує Шевченка. Він хоче в Україну. Тож наступна сходинка. Кирило-Мефодіївське братство, обговорення близьких для Шевченка тем та пробудження національної свідомості українців. А далі трагічні події, арешти, заслання та заборона творити. Але ж не секрет, що наперекір усьому Шевченко не здався, продовжував малювати та писати. Шокуючий факт, який змушує замислитись. Імперська влада дозволила повернутися Шевченку на рідні землі лише мертвим. Аж настільки вона боялася його проукраїнського впливу на людей.